Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 14, математика StrictMath. Подивимося, що були добавлено, які методи були додавлені в 14 версії в класі StrictMath. Добре. І перший метод у нас це incrementExact. IncrementExact – метод, який повертає аргумент, збільшений на одиницю, викликаючи помилку, якщо результат переповнює ціле число. Переповнення відбувається лише для максимального значення. Логічно, в принципі, якщо ми робимо інкремент, а інкремент – це збільшення на одиницю. І логічно, якщо ми дамо, наприклад, максимальне вже існуюче значення, то в нас викине помилку. Якщо ж ні, то у нас повинно збільшитись на 1. Якщо тут 9, то повинно бути 10. Давайте одразу <laughs> запустимо і подивимось результат виконання роботи. І так, ми бачимо 10, це інкремент 9, і integer overflow. Як ви вже побачили, у нас цей метод має два варіанти виконання з параметром int і з параметром long. Якщо у нас там було 9, то стало 10, якщо мінус 9, то буде мінус 8, тому що він робить інкремент, тобто збільшує на одиницю. Long overflow також має тут місце. Якщо у нас long, MAX_VALUE ми йому даємо, і він там всередині намагається. Точніше, не так. Якщо я не помиляюсь, він там всередині спочатку перевіряє, якщо там є MAX_VALUE. Ну, давайте подивимось, в принципі, Math. Ну, звісно, він буде використовувати Math incrementExact, а тут у нас що каже? І так, якщо параметр, який ми вставили, вже є максимальним значенням, він викине помилку ArithmeticException. Якщо ж ні, він просто добавить плюс 1. В принципі, отак от працює цей метод. Давайте подивимося наступний. DecrementExact. Отже, decrementExact – це метод, який повертає аргумент, зменшений на одиницю, викликаючи помилку, якщо результат переповнює ціле число. Переповнення відбувається лише для мінімального значення. І так, decrement – це означає зменшити на одиницю. Дуже схожа логіка, як у інкремента, тільки якщо ми зменшуємо, то логічно те, що ми, коли доберемося до найменшого значення, яке є, наприклад, у нас тут integer MIN_VALUE, і ми хочемо його зменшити, у нас буде ArithmeticException. Якщо ми поставимо число до мінімального значення, наприклад, 9, то в нас буде значення 8. 8 і тут integer overflow. Є такий перевантажений метод.
Давай сюди. Який приймає просто long. І так, ми ставимо тут мінус 9, long вказуємо, щоб викликався саме параметром long. В принципі, ніякого значення, якщо ми там в рамках integer ів бігаємо. Але все рівно, їх є два. Тут буде мінус 10, а тут буде у нас long overflow. Ми поставили тут MIN_VALUE і MIN_VALUE, давай сюди. Знову перевіряємо. Не, там на MAX_VALUE, а тут на MIN_VALUE. Long overflow. Добре. Є наступний метод. І останній. Це negate. Negate. Не знаю, negate, мабуть, скоріше правильно буде negateExact. Добре, отак розібралися. Я думаю, negate, negate, скоріше negate. Отже, negateExact. Метод, який повертає заперечення аргументу. Якщо воно було позитивне, то поверне негативне. Якщо було негативне, то поверне позитивне. Викликаючи виняток, якщо результат переповнює ціле число. Переповнення відбувається лише для мінімального значення. До речі, напишіть в коментарях, чому лише для мінімального значення. І так, в нас є число 9, наприклад, ми передаємо в метод, викликаємо метод negateExact і передаємо число 9. Отримаємо результат. Подивимось, який він буде. Потім negateExact передаємо MAX_VALUE, подивимося, який буде результат. Якщо в нас тут мінус 9, який буде результат, і якщо в нас long MIN_VALUE. Як ви, в принципі, зрозуміли, він також приймає і int, і long. Я вирішив одразу подивитись і для int ів, і для long ів. Ну, давайте запустимо, в принципі, результат буде одразу видний в консолі. Що у нас тут передавалось? 9, його яке значення буде? Заперечення мінус 9. Max value у нас, в принципі, виглядає ось таким ось чином. Min value просто додається мінус. Дев'ятка, тому що у нас сюди як параметр прийшла мінус 9. І це заперечення. І у нас ArithmeticException, коли ми передали min value. Тому що, в принципі, min value більше, ніж max value. Чисто по значенню самого числа. Воно довше, тому що максимального числа забирає одну digit, одне число, в принципі, українською, і це число і число забирає нулик. Тому і максимальне значення по модулю менше, ніж мінімальне значення по модулю.
Отже, в 14 версії Java було додано декілька цікавих методів, за допомогою якого ми можемо зробити плюс 1 це інкремент, або мінус 1 це декремент в наших числах. Але витримуючи максимальне або мінімальне значення, ну, робимо для інкременту це максимальне, щоб ми його не перейшли, тобто у нас overflow був, або декремент для мінімального значення. А також цікавий метод, як negateExact, який нам повертає заперечення аргументу, який ми передали як параметр. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.